Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Потужний вибух прогримів вчора у Мелітополі. На вулиці Героїв України підірвали авто колаборанта Івана Ткача. Він в окупантів відповідав за маршрутні перевезення і самих возив на фронт. В салон його ленд-крузера заклали кіло вибухівки. Ткачу відірвало ногу, від отриманих поранень зрадник помер у лікарні. Погоняло рієлтор. В'язень Біленьківської колонії давав фейкові оголошення про здачу квартир, брав передплату і не виходив на зв'язок. Поліцейські знайшли в його камері дванадцять мобілок та двадцять вісім сім-карток. За решітки тридцятисемирічний аферист тепер вийде не скоро. Запорізький Кремль декомунізували. З башти Козлінера зняли червону зірку і встановили на її місці тризуб. Могли вкрасти на закупівлю томографа п'ять мільйонів гривень. В обласній дитячій лікарні пройшли обшуки. З кабінету головного лікаря Юрія Борзенка слідчі забрали документи, що стосуються угоди про встановлення комп'ютерного томографа. Виділенням коштів займалася профільна заступниця голови ЗОВА Злата Некрасова. Чехи виплачують грошову допомогу переселенцям у Запоріжжі – шість тисяч шістсот гривень на людину. Період очікування від двох тижнів до двох місяців. Виплати оформлюють у хабі платформи спільних дій за адресою вулиця Тургенєва, двадцять дев'ять. десять тисяч борг за газ. Захмарні платіжки від Запоріжгазу отримують жителі тимчасово окупованої Михайлівки. Що дивно, газопостачання там немає з травня минулого року. Мера самозванця з Бердянська засудили на п'ятнадцять років із конфіскацією майна. Жовтневий суд заочно виніс вирок для державного зрадника Олександра Сауленка. Тепер його мусять розшукати і затримати. Дев'ята міська лікарня відкрила рентгенохірургічний блок із сучасним ангіографом. Хороша новина для людей із серцево-судинними хворобами. За тиждень на новому обладнанні провели сім операцій. Коли любиш запах розкоші, у магазині косметики на Металургів запорізька пара поцупила парфуми від Дольче Габбана. Злодюжок розшукують, бо засвітилися на камері спостереження. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.